Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як триматися подалі від неприємностей. Здавалося б, звучить просто, але в реальному житті нас чекає безліч спокус і ситуацій, у які краще не потрапляти. Перше правило – довіряй своїй інтуїції. Якщо відчуваєш, що місце чи компанія підозрілі, просто відійди. Це завжди кращий вибір. Друге – уникай сумнівних компаній. Ті, хто постійно створює проблеми, обов'язково втягнуть у них і тебе. Пам'ятай, твій оточуючий світ формує твоє майбутнє. Третє – тримай фокус на власних цілях. Коли ти зайнятий навчанням, спортом чи роботою, для неприємностей просто не залишається часу. Четверте – вчися ввічливо відмовляти. Не обов'язково йти туди, куди кличуть усі. Краще залишитися в безпеці, ніж потім шкодувати. П'яте – обирай здорові звички. Прогулянка в парку, спорт, книги чи навіть спокійна кава в кафе – це дрібниці, які зберігають тебе від небажаних ситуацій. І головне, пам'ятай, що бути обережним не соромно. Це означає, що ти цінуєш себе і своє майбутнє. Тож тримайся подалі від неприємностей і живи так, щоб твої вибори приносили тільки користь. Якщо тобі сподобалося це відео, підписуйся, став лайк і пиши в коментарях, які твої власні поради допомагають уникати проблем.